Війна – це в першу чергу невизначеність, як для мене. Це тривога, це завжди страшно. Знаходишся завжди в такому стані, е, треба щось діяти, а що саме ти не знаєш. Наскільки це тяжко, ну, війна, одним словом не скажеш. Війна – це діти, це батьки, це домівка, якої немає, на жаль. Але все ж таки війна нас робить сильнішими. Я це зробила висновок. Все життя я прожила в Херсонській області з Нової Каховки. Там в мене був бізнес, там в мене була домівка. Ми пробули там два місяці в окупації з родиною, і в квітні двадцять, наприкінці квітня двадцять другого року ми виїхали. Через окупацію було страшно. Я думала, що це одне із самих страшних. Але коли почалась війна спочатку, я думала, що це страх. Перші, самі тяжкі були це перші три дні, самі тяжчі. Зовсім не, не, не розумів, не, розум твій не, не сприймав цього, що це дійсно і наскільки це довго. У мене вся родина залишилася в окупації, зв'язку з нею немає, на жаль, ніякого. Та й не бажано зв'язуватися, тому що в мене в родині військові. Ну, ми в такій території жили, що на кордоні з Кримом, то в нас з чотирнадцятого року була е, складені всі документи, всі цінні речі в сейфі лежали. Але я особисто до останнього я не вірила. І коли мене донька моя чотирнадцятирічна, вона зібрала навіть рюкзак, у неї була складена тривожна валізка, як на початку війни всі про неї говорили, то в неї вона вместо, замість книжок у неї була складена тривожна валізка. І коли вона, ми приходимо з роботи от останні дні, ще ж сімнадцятого казали, що може бути вторгнення, вона: Родителі, от давайте вирішимо, куди ми поїдемо. І перші наші кроки. Я говорю, доця, не нервуйся і не нервуй нас. І коли це було двадцять четвертого лютого, це було е, п'ята година ранку, я спала завжди в бірушах, і вмикається світло, і донька з сином забігають, і донька кричить: «Мама, війна». Я хотіла їй сказати, перша моя реакція, е, доця, перестань таким шутити. І коли я бачу, що за вікном зарево горить, і вертольоти, ми на другому поверсі жили, і вертольоти прямо на рівні етажа літали, і кругом взриви, і я тоді поняла. Ми схватили собаку, чоловік побіг в машину, і отак ми виїжджали. Ми виїхали просто, ми були в окупації, але ми переїхали з правого берега на лівий берег Дніпра і були там в будинку спочатку. Ну, ми все ж думали, що повернеться. Ну, якось, що все це закінчиться, як страшний сон. Але ми потім ми зрозуміли, що нічого не закінчується. Запаси закінчилися і треба було виїжджати. Я просто боялася, що в першу чергу за сина. Особливо, коли ти був в окупації, виїжджаєш, перший час у нас була у всіх ейфорія. Розумієте, коли ти хочеш, наприклад, я не скажу, що ми голодали, ми не голодали, але було складно. У нас не було звичайного, солодощів не було, не було тих смаколиків, які, які діти звикли до цих смаколиків. І коли ми приїхали сюди, і тут все є, і тут звичайне, спокійне життя, мені хотілося всім говорити, що дивіться, там зовсім друге життя, там набагато складніше, але потім звикається і розумієш, що люди ці невинні, які тут, люди дуже підтримали, дуже доброзичливі, Хмельниччина така відкриті люди. Ми виїжджали через Україну, через блокпости. Нам від нашого населеного пункту до підконтрольної нами території було всього тридцять два кілометри. Ми їхали півдня. Це було тридцять шість блокпостів ми нарахували. Були такі блокпости прямо на дорозі, на, в полі, а були такі стаціонарні, серйозні блокпости, де повністю шерстили, все на світі перевіряли. А сина, він не виходив з машини, бо ми сказали, що йому сильно він погано почувається. Було дуже страшно, просто страшно. Коли ти не розумієш, коли ти бачиш людину зі зброєю, і ти розумієш, що це не навчання, і це не наші військові, а це Ворог, і що він ще зробить, то було страшно. І коли ми побачили перший блокпост українців, це в мене до цих пір перед очима. Оті, мені навіть здається, що я впізнала ті обличчя отих хлопців. Останнім часом я навіть забуваю, що в мене там, що залишилось. Інколи шукаєш щось і згадуєш, Боже, я ж його там залишила, його ж можна було просто в карман положити і забрати з собою. Але ми настільки боялись, коли виїжджали, що ми нічого не брали, крім телефонів, які обнулили. Ми нічого не вивезли, але саме цінніше, що я вивезла, я вивезла своїх дітей. Я вивезла доньку, на той момент їй було чотирнадцять, і сина, якому двадцять шостого лютого двадцять другого виповнилося лише вісімнадцять. Але була складна дуже ситуація з сином, він у мене патріот, дуже великий патріот. Він все, він весь час мріяв захищати і жити в своїй країні. Зараз він захищати пішов свій край. Так як і чоловік, який вже другий рік на Сході захищає свою країну, в першу чергу захищає нас, а син пішов <laughs> звільняти свою територію. Він сказав, я все одно повернуся на свою Херсонщину. І зараз він на Херсонщині. Йому двадцять один рік, він пішов добровольцем. Сказав, мама, я йду, не плач, мам. Я йду звільняти свій край, я не йду вмирати, я йду перемагати. І що я хочу сказати, вірте своїм дітям, підтримуйте їх, їхній вибір, який би він не був, складний для вас в першу чергу, але це їхній вибір, їхнє життя. Я вірю в свого сина, вірю, що він буде не тільки живим, а переможцем буде. Син з вісімнадцяти років, він тільки, він виїхав з окупації, він там е, партизанив. Він, коли була комендантська година, тікав з дому, знімав прапор російський, але, слава Богу, все обійшлося. І коли я його умовила виїхати тільки тому, що він сюди прийде і буде захищати свій край, піде. Коли він пішов, він був вісімнадцять років, він був не готовий ні морально, ні фізично, його не взяли нікуди. І зараз він за три роки окреп, думку він цю не покидав, він з нами інколи питався ділитися, але я навіть слухати не хотіла на цю тему. І все ж таки останнє, що було, коли я його проводжала, На війну. Він мені сказав: мам, ти ж знаєш, я цього сам хотів, ти ж знаєш, що я іначе не міг, і я все-таки свого добився. Він цим гордився. І я востаннє сказала: синок, я підтримую тебе, який би твій вибір не був, я завжди буду на твоїй стороні і буду завжди підтримувати. Ти для мене все. І чоловік, коли дізнався про це, <laughs> це було дуже складно. Спочатку чоловік дізнався, син нічого не сказав. Ми дізналися за два дні, як його вже забрали. Він пообіцяв мені: мама, якби там не було, я тобі обов'язково буду повідомляти, що я живий. А ти сильна. Я говорю: синок, я не витримаю. Але він сказав: мама, ти сильна. Я дійсно сильна. Ви знаєте, як тяжко не буває на душі, але ти розумієш, що в людей є ще тяжче. І ти розумієш, що це треба не плакати, а гордитися своїми хлопцями, сином, чоловіком, який пройшов пекло, він був, він і зараз знаходиться на сході. Син сказав, що батько вижив і захищає, і я так само. Для нього батько – це великий приклад. Хоча батько говорив йому правду, і я розумію, що він багато що говорив те, що я навіть не здогадуюся, але це його не злякало. Його на... навпаки це закалило, скажімо, в хорошому сенсі на- налаштувало, що тільки там. Він повинен бути там. Коли я йому казала: синок, невже ти тут місця свого не знайшов? Він: ні, мам, ти ж знаєш моє місце там. Я повинен бути там. Щоб ви жили тут мирно і спокійно, і щоб вони сюди не дійшли. Скільки можу, допомагаю. Я волонтерю спочатку, як виїхала, ще в окупації я почала допомагати людям, пенсіонерам, мамам з дітками допомагала, тому що були проблеми з хлібом, були проблеми, ну, з продуктами. Таке, як масло, сир і ковбаса, це не було <laughs> такого. От, але не це, оказується, саме важливе, важливе і сама велика цінність, розумієш, це коли його втрачаєш, це цінність сім'ї, цінність родини, коли ти разом, цініть те, коли ви разом, коли коло тебе діти, коли коло тебе чоловік.
У мене вже є стала група, яких дівчат таких самих, з такими самими долями, як у мене, і складнішими. І ми постійно робимо, ми робимо свічки взимку робили, почали ми робити з ковриків, плели, знаходили матеріал і плели коврики для хлопців. Зараз ми робимо вже давно батончики енергетичні. Ми дуже вдячні хлопцям, кожному із них, кожному. Дуже багато кому ми допомагаємо. Приходять просто, які в відпустці або на реабілітації хлопці, і ми з задоволенням, і коли вони дякують, ваші батончики такі солодкі, такі смачні. Зразу дух такий, знаєте, хочеться робити постійно, постійно, допомагати хоч чимось. Добро не просто рятує, воно тримає, воно дає ресурс. Коли ти розумієш, що ти робиш це і знаєш, для чого це робиш, і кому це воно буде, і з'являються сили, з'являються позитивні думки, хочеться жити. Отак, як би це тяжко не було. На мою думку, не треба жити минулим, треба жити теперішнім, тут і зараз, ловити ці моменти, яскраві моменти життя. Ось пішов дощик, зараз буде сонце. Треба вміти радіти, вчитися. Вчитися від інших, вчитися самому, шукати в собі сили і допомагати, допомагати нашим хлопцям, брати позитив от тих людей, які вижили, знайшли в собі сили, не тільки сили жити далі, а ще й допомагати іншим. Як кажуть, рівний рівному, оце саме важливо. І не закриватися в собі, саме основне, не жити минуле.